Я дуже люблю кабачки, і в мене на ділянці їм віддано кілька грядок, а у моєї сусідки дозріває їх набагато більше, ніж у мене, причому на меншій площі. Я пішла до неї в гості і дізналася, чому її секрет. Виявилося, вона підгодовує свої овочі добривами, тому вони дають багато зав'язей і рясний урожай. Завдяки цьому з меншої грядки вона збирає в два рази більше кабачків. Я пішла її раді, і результат перевершив очікування. Овочів виросло дуже багато. В принципі, кабачки досить невибаглива в догляді культура, але треба пам'ятати, що їм потрібен рясний полив. Крім цього, треба регулярно рихлити ґрунт і прополювати бур'яни. Підживлення треба вносити в кілька етапів, щоб протягом усього сезону кущі отримували достатню кількість мінеральних і поживних речовин. Деякі садівники вирощують кабачки розсадою. Я ж вважаю за краще сіяти насіння відразу в ґрунт, коли рослини починають набирати зростання. Формуються кущі, приходить час для першої підгодівлі. До початку цвітіння я готую такий розчин. десять води, нуль цілих п'ять десятих коров'яку, один стл нітромофосфату. Коров'як сприятливо впливає на ґрунт, вона стає поживною і родючою, а нітромофосфат, що містить азот, фосфор і калій, стимулює зростання овочевих культур. На одну рослину я виливаю один літр добрива. Можна придбати готове рідке добриво для овочів і використовувати його в пропорції дастл на десять води. Наступна підгодівля здійснюється під час цвітіння, коли формуються бутони і зав'язі. Потреба в мінералах і мікроелементах зростає. Беру один стл комплексного добрива, годувальник і два стл золи на десять води. Після цього добрива прекрасно формуються зав'язі. Кущі ростуть здоровими і міцними. Для залучення комах, що запилюють рослини, можна виливати на грядку розчин з тридцяти дріжджів і склянки цукру на три літри води. Під час плодоношення я обов'язково удобрюю грядки кабачків розчином з два-три стл готового гумінового добрива, велетень, і два стл нітромофосфату на десять літрів води. У цей період важливо не перестаратися з добривами, щоб вони не зіпсували хімічний склад врожаю. Найкраще підходить органіка або мінеральні добрива, вони не шкідливі. Воду для приготування підгодівлі я беру теплу відстояну. На кожну рослину у мене йде по два літри. На додаток до цього дворазово, приблизно раз в десять-п'ятнадцять днів, я даю позакореневе підживлення з один стл сечовини і десять води. Ці добавки дуже ефективні для овочевих культур, так як корисні речовини швидко засвоюються рослинами через листя. Я оприскую кабачки з пульверизатора. На кожен кущ по нуль цілих п'ять десятих розчину. Робити це треба ввечері або в похмуру погоду, щоб сонячні промені не опалювали зволожені листя рослин.